Створювати нове місто потрібно ефективними, кардинальними, швидкими та якісними діями, переконаний голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. Рівне повинно відійти від совка, який досі присутній в управлінні, методах та підходах.
Перш за все, це має стати місто відкритим, по-справжньому. Не десь на папері, не в деклараціях, а по-справжньому. Це має бути рівний, відкритий, а саме головне чесний діалог з людьми. Нарешті і громадське суспільство, і влада повинні зрозуміти, що міська влада – це є когорта людей, які наняті на роботу містянами.
Змінити наше місто на краще покликана дорожня карта реформ Рівного. Це чи не один з найпотужніших проєктів за останні роки, ініційованих громадянським суспільством. Дмитро Якимець є теж його учасником. Переконує, є багато ідей, які можна втілювати в нашому місті. Серед них і так званий бюджетний регламент, який активісти вже пропонують прийняти міській владі.
Бюджетний регламент дасть можливість відкрити весь процес. Ми з вами будемо знати про те, скільки кожне управління хоче, наприклад, потратити грошей на купівлю канцтоварів, бензину, на безпосередню діяльність освіти, наприклад. Це все повністю буде відкрита інформація, на яку ми з вами, як містяни, як рівняни, зможемо впливати в процесі підготовки вже до голосування у сесійній залі міської ради. Оце я один приклад привів того, що буквально одна річ, одна ідея може докорінно змінити місто.
Якісні результати у Рівному вже показав комунальний онлайн-диспетчер, створення якого було ініціативою Дмитра Якимця. Це портал, на якому люди, не виходячи з дому, можуть описати свою комунальну проблему, а модератори вже в офіційному запиті звернуться до відповідальних служб і управлінь.
Ми готові передати цю платформу місту. Якщо ця платформа буде на сайті міської ради, а значить, що тоді може виникнути? Коли людина набирає в комп'ютері проблему, то вона за декілька секунд має автоматично попасти, наприклад, до профільного керівника управління, або до заступника, або до міського голови. Тобто шлях е, скарги або звернення скорочується до декількох секунд. От тоді це, в принципі, вже буде, можна сказати, пік роботи цієї платформи. І я на цьому буду наполягати і пропонувати, щоб саме таким чином воно і було.
Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.